Доброго дня! В цьому відео поговоримо про встановлення факту смерті громадян України, які проживали на тимчасово окупованій території. В період дії воєнного стану це явище є доволі поширеним, адже проводити державну реєстрацію факту смерті на тимчасово окупованих територіях або зонах бойових дій наразі неможливо. Там не функціонують органи реєстрації актів цивільного стану і, відповідно, не видаються свідоцтва про смерть. Видача свідоцтва про смерть українськими органами на неокупованій території на основі медичних документів, які видані на окупованій території, також є неможливими, адже відповідно до законодавства України видача свідоцтва про смерть РАЦСами відбувається тільки на основі лікарських документів, які видані на території України. Саме тому єдиним способом отримати українське свідоцтво про смерть є звернення до суду та отримання рішення суду про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території. Ця процедура є доволі поширеною. Механізм дій та порядок подачі документів до суду він встановлений Цивільно-процесуальним кодексом України. Які підстави є для звернення до суду та коли це взагалі потрібно робити? Перше, це якщо смерть настала на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій, де неможливо отримати лікарське свідоцтво про смерть українського зразка та де не працюють українські органи реєстрації актів цивільного стану. Друге, якщо немає підстав реєструвати смерть в українському РАЦСі, тобто немає лікарського свідоцтва про смерть українського зразка. Документи медичні, які видаються на окупованій території, вони не є підставою для реєстрації факту смерті за українським законодавством. Третє – це наявність юридичної мети для отримання такого рішення суду. Тобто ви звертаєтесь до суду конкретно з метою отримання свідоцтва про смерть, отримання спадщини, пільг, виплат, тобто юридична мета, чому ви звертаєтесь до суду та хочете саме отримати таке рішення. Цю мету обов'язково потрібно вказувати в самій заяві, яку ви подаєте до суду. Четверте, звертатись із такою заявою можливо, якщо немає ніякого спору про право. Тому що якщо є спір про право, тоді звертатись потрібно не до місцевого, а саме до адміністративного суду. Також доволі часто громадян цікавить питання, до якого суду взагалі потрібно звертатись в таких справах. Відповідь на це питання нам надає стаття 317 Цивільного процесуального кодексу України. Вона встановлює, що заяви про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території або на території, на якій введено воєнний чи надзвичайний стан, подаються до будь-якого місцевого суду на території України, що здійснює правосуддя незалежно від місця проживання або перебування заявника. Тобто з цього можна зробити простий висновок, що звертатись можна до будь-якого місцевого суду на території України. Звернутись із такою заявою можуть члени сім'ї померлого, чоловік, дружина, діти, брати, сестри, батьки або онуки, представники членів родин, адвокати, наприклад, Або інші зацікавлені особи. Якщо заяву подають інші зацікавлені особи, необхідно обов'язково довести, що встановлення факту смерті прямо впливає на права, обов'язки або інтереси такої особи. Про це потрібно буде зазначити в самій заяві, яка подається до суду. Стосовно самої заяви, вона не є встановленою формою, тобто вона пишеться в довільній формі, але обов'язково потрібно дотримуватись вимог Цивільно-процесуального кодексу. Тобто вона повинна складатись з обов'язкових елементів. Якщо цих елементів немає, тоді суд може залишити заяву без руху або взагалі повернути заявнику. Обов'язково потрібно описати юридичний факт, який ви хочете встановити, тобто факт смерті, коли він настав, за яких обставин, на якій території, хто є свідками цієї події, які, можливо, докази у вас є, які ви подаєте саме до суду. Друге – це юридична мета, тобто чому ви звертаєтесь до суду саме, з якою метою ви хочете встановити факт смерті на тимчасово окупованій території. Зазвичай в таких заявах вказують з метою отримання українського свідоцтва про смерть або в інших юридичних цілях, отримання спадщини, виплат, грошового забезпечення, одноразової грошової допомоги та по інших цілях, які, в принципі, є доволі логічними в період дії воєнного стану. Третє – це потрібно вказати причини, чому ви саме звертаєтесь до суду, а не вирішуєте питання в досудовому адміністративному порядку. Тобто, або можна навести законодавство України, що видача свідоцтв про смерть, вона неможлива для тих громадян, які померли на тимчасово окупованій території, або можна підготуватись і отримати від РАЦУ письмову відмову у видачі свідоцтва про смерть. Без наявності цього обґрунтування також можуть залишити заяву без руху або навіть повернути. Наступне – це навести докази смерті. Докази, вони не є обмеженими, вони можуть бути як свідченнями свідків, так і письмовими доказами. Відповідно до законодавства України, будь-які документи, які видані на тимчасово окупованій території, свідоцтво про смерть, лікарські свідоцтва або, в принципі, офіційні документи, вони не є чинними, вони не є дійсними, вони не породжують за собою ніяких юридичних наслідків. Тому, якщо ви з доказів маєте свідоцтво про смерть, яке видане на тимчасово окупованій території, воно не є підставою для видачі українського свідоцтва про смерть, але воно є підставою для подання до суду і визнання факту смерті на тимчасово окупованій території. Тобто воно може слугувати доказом смерті саме тільки в рамках судового процесу. Тому його обов'язково потрібно долучати, як і лікарське свідоцтво про смерть, видане медичними закладами на тимчасово окупованій території. Також з доказів можна подавати, звичайно, це паспортні документи особи, яка померла на тимчасово окупованій території, медичні довідки, виписки про лікування, лікарські документи про смерть, покази свідків, якщо ви маєте, їх можна залучати до судового процесу або долучати їхні письмові свідчення в рамках цього судового процесу. Наступне, це обов'язково потрібно буде сплатити судовий збір за відкриття такої справи. На даний момент судовий збір складає 0,2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Після того, як заява складена, докази долучені, всі документи також долучені до заяви, вона направляється до суду. Подавати її можна або особисто в місцевий суд, поштою, або через електронний суд. Відповідно до Цивільно-процесуального кодексу, такі справи повинні розглядатись невідкладно. В чинному законодавстві немає роз'яснення, що означає невідкладно, але зазвичай, враховуючи наявну судову практику, такі заяви розглядаються та приймається рішення протягом 1-10 днів. Що цікаво, таке рішення суду набирає законної сили відразу, тобто його можна відразу використовувати, звертатись до органу реєстрації актів цивільного стану та отримувати свідоцтво про смерть. Також рішення може бути оскаржене протягом 30 днів з моменту його отримання. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, чи вам потрібна допомога в встановленні факту смерті через суд, ви можете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ.